Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. За днів Ірода, царя Юдеї, був один священик на ім'я Захарія, з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, ходячи непорочно у всіх Господніх заповідях і наказах. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, і обоє постаріли в днях своїх. І сталося, що коли він за порядком своєї черги виконував священицьке служіння перед Богом, за звичаєм священства випав йому жереб, щоби кадити, увійшовши до Господнього храму, а весь натовп у годину кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, здригнувся, і страх напав на нього. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя вислухана, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і назвеш його іменем Йоанн. І буде тобі радість та ликування, і багато хто зрадіє з його народження.
бо він буде великий перед обличчям Господа, і ані вина, ані п'янкого напою не питиме, і буде наповнений Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багатьох синів Ізраїля він наверне до Господа Бога їхнього. І він ітиме раніше перед його обличчям у дусі та силі Іллі, щоби навернути серця батьків до дітей, а непокірних до розважливості праведних, щоби приготувати Господу готовий народ. І промовив Захарія до ангела: З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх. У відповідь ангел сказав йому: Я Гавриїл, той, хто стоїть перед обличчям Бога. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш німим і не зможеш говорити аж до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу. Народ чекав на Захарію і дивувався, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі, а він давав їм знаки і залишався німим. І коли виповнилися дні його священнослужіння, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлизавета зачала та таїлася 5 місяців, кажучи: Так мені вчинив Господь у дні, в яких зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, wielebni czcigodni siostry zakonne, монахині, дорогі наші міністранці, органістка, кохані парафіяни, дорогі улюблені наші брати і сестри, радіослухачі, які з нами молитесь з нашого Городоцького костьолу, кохані любі Божі діти.
Бог промовляє до свого народу різними способами. Є таке місце в Біблії, де в Євангелії написано, на різний спосіб Бог говорив до нас через пророків, а в цих останніх днях промовив до нас через Сина. Святий Ян від Хреста, кармелітанський каплан, священник, скаже в своїх проповідях, що Бог сьогодні мовчить, тому що все, що мав сказати, сказав через Пана Ісуса, сказав через свого Сина. І Пан Ісус є Сином, який промовляє про свого Отця. Маленьке дитятко Боже, яке ми називаємо немовлям, говорить найбільше, промовляє найбільше. І ми так само, коли дивимося на маленьких дітей, які не говорять ще, чи це вдома їх помічаємо, чи десь йдемо до когось до родичів, чи навіть в костілі, коли ці діти маленькі приходять, часом десь бігають біля олтажа, і коли є молитва вірних, коли старші діти моляться за своїх батьків, за різні справи, то ці діти теж тягнуться, щоб щось сказати, але або мовчать, або щось там пробурмочать собі. І ми всі найбільше розуміємо, що ця дитина горниться до Бога, що вона молиться в найбільших інтенціях. І тоді якось так помітно, можемо навіть звернути увагу, коли ксьондз каже цілуй просімо, люди найголосніше кажуть: «Вислухай нас, Господи», тому що ця дитина найбільше сказала через мовчання. Сьогодні Бог промовляє до нас через каплана священника Захарію. Вийшов він з костьола, з храму, мав свою чергу кадіння, таке було набоженство, коли випадала черга священникам цей обряд чинити, люди стояли на дворі, молились, чекали. І коли він вийшов, написано сьогодні в Євангелії, в першому розділі Святого Луки, коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. Могло би бути по-іншому. Коли він вийшов, почав їм розказувати, і вони не зрозуміли, що там сталося. Але щоб люди зрозуміли, потрібно часом замовчати. І тиша промовляє найбільше. Тому що людина в тиші слухає Бога.
Дуже добре, коли ми молимось, коли ми молимось багато, коли ми молимось усердно, бо так робив Пан Єсус ночами, виходив на гору і молився. Він, Бог, потребував молитви. Хотів через молитву, через цей діалог розмовляти зі своїм Небесним Отцем. То як же нам потрібна молитва, щоб ми могли розмовляти з Богом і Богові все сказати? Але молитва, в якій ми повинні почути Бога. Не раз я собі задумувався, чому евангеліст, жоден з них, четверо, не написали, що говорив Пан Ісус на молитві. Написано, що молився, що 40 днів на пустині був, що молився в Гетсиманському саду, в Оливному городі, і там є сказано, що він промовив: «Отче, забери від мене чашу, але нехай буде Твоя воля». Це єдині слова, які є записані про молитву Пана Ісуса. Але Він же ж молився не одну ніч і не одну годину. Але молився так, що учні навіть не могли про це розповісти. Апостоли його не знали, як це представити, евангелісти не знали, як це записати. І є тільки одне місце в Біблії, в 6 розділі святого Матея, де приходять апостоли до Пана Ісуса і кажуть, навіть не знали, як правильно сказати, говорять: Ян Хреститель навчив своїх учнів молитися, ти нас навчи також молитви. І Пан Ісус їх вчить молитися «Отче наш», молитва Господня. Тому що молитву тяжко передати, але вона, коли є в тиші, коли серце молиться, промовляє найбільше. І сьогодні, коли ми в тиші стоїмо перед Богом, ми є правдивим знаком Божої присутності. І не раз потрібно, щоб ми багато говорили про Бога, бо сьогодні люди бояться говорити про Бога. Але сьогодні теж потрібно бути свідком Бога, так як Захарія, хоча ми можемо казати, що він не довірив, засумнівався, що Бог його покарав, що він 9 місяців мовчав. Але він став знаком для людей. Він став знаком, в якому ніхто не сумнівався, жодна людина, що він бачив видіння, що з ним розмовляв Бог, що до нього прийшов ангел. І ангел називає своє ім'я.
При Марії він не каже, хто він є, коли є ця подія зв'ястування благовіщення. Але коли приходить до Захарії, він каже йому конкретно: «Я Гавриїл, той, який стоїть перед обличчям Бога, мене послано з тобою говорити». І ангел говорить, а Захарія промовляє мовчанням. І потім це мовчання підтвердиться, коли будуть Яна Хрестителя представляти Богові, коли будуть офярувати його як первородного і надавати йому ім'я, і будуть шукати найкраще ім'я з його родини. Він попросить табличку і скаже через цю табличку, бо запише: Ян буде йому на ім'я. І тоді почне розмовляти. І люди, написано буде, що люди здивуються і повірять, що це справді дитина призначена для Бога. І ми сьогодні теж повинні своїм життям настільки промовляти про Бога перед людьми, що слова цього не підтвердять, щоб люди насправді бачили цю святість, щоб люди могли найбільше розказати нам про те, що вони потребують Бога, а ми могли людям розказати те, що ми Бога маємо в серці, що ми цим Богом живемо, що ми Бога розуміємо. Така проста річ. Скажу, це не є жодна таємниця, нас часом провідують різні люди з мамусею. І вчора теж до нас приїхали люди з Дунаєвець, така волонтерка Радіо Марія, пані Стася Петровська, яка так в додатку, скажу, збудувала гарну капличку недалеко від хати в Дунаївцях. І вчора були в Городку, заїхали до нас зі своїми друзями, знайомими. І коли ми розмовляли в хаті в мами, якраз там біля шопки, навіть колядували вже вчора, і розмовляли між собою ці люди, і кажуть щось за Костюл, за Бога ми кажемо. Хтось там згадує, як ми на паломництво, на пілігримку ходили в Донбасі. І коли один чоловік такий, дядя Коля, сидів і каже, ну і що, як це все тепер тут от зрозуміти, розказати? І пані Стася так замовкла і каже, ну що я скажу, ну так воно є, тут нема вже що казати. Ми говорили там про різні речі, згадували там і про Костюл, про парафію. І тоді, коли вона замовчувала, тоді найбільше можна було зрозуміти, що це святість, що це правда, що там діє Бог, що в такій чи іншій ситуації Господь втрутився в життя людини.
От, власне, тоді, коли замовкували, тоді всі розуміли, що це правда, що тут не можна підозрювати, що хтось щось придумав. І, власне, правда, ми спілкуємося з людьми, балакаємо, багато слів говоримо, але коли ми мовчимо, то тоді ми кажемо найбільше, що так воно є. І сьогодні це мовчання Захарії підтверджує Божу присутність, але Захарія говорить собою, своїм життям. І ми сьогодні під час Адвенту хочемо теж навчитись не тільки розмовляти словами, але сьогодні хочемо промовити нашими вчинками, так як Єлизавета, яка чекала на дитину, написано, таїлася, це не значить, що скривала, що ніхто не знав, але охороняла цю велику тайну, цю подію, щоб Бог показав, коли це має бути явне. І приходить на шостий місяць Матінка Божа, Марія приходить після зв'ястування, і ця вся подія появляється назовні, і вони зустрічаються, і тоді явним стає, що Єлизавета чекає на дитину. І сьогодні євангелист пише: і цим самим була знята ганьба поміж людьми про Єлизавету. Бо це було прокляття, що хтось не мав дітей. І це на сьогодні, це треба було би цілий день говорити, або про ці реколекції якісь зробити про те, щоб ми сьогодні розуміли, що дар Божий, дар життя, кожна дитина – це промова Бога. І дуже добре, коли є в сім'ях більше дітей, коли ці діти самі про себе говорять, що є Бог, що Бог є той, котрий дає життя, Бог є той, котрий благословляє. І особливо сьогодні дуже добре, коли би це люди зрозуміли, коли насправді сьогодні світ перевертається догори ногами, але потрібно людям пояснити, що це скарб, на якого Господь чекає. І це чудо, коли приходить на світ нова людина. І кожен з нас сьогодні в великій вдячності повинен зрозуміти і вшанувати Бога за те, що історія нашого появлення на цей світ є теж дуже значна. Кожного з нас. Кожен з нас міг сьогодні розказати дуже багато про те, як він на цей світ появився. Бо кожен з нас є цінний в очах Божих. І сьогодні цей приклад Захарії Єлизавети і святого Яна Хрестителя є для нас підтвердженням, що часом так трудно є вичекати, випросити це Боже життя, Божу дитину, але потрібно її потім вшанувати, виховати, віддати Богу і бути вдячним Богу за те, і радіти, що Бог нас поблагословив. Тому сьогодні дякуємо Богу за наші родини, сім'ї, за діточок, за внуків, за кожну людину, яку Бог дає на цей світ, щоб через цю людину промовити, промовити до інших, але теж і до нас самих, щоб ми могли з вдячністю це життя прожити і в святості отримати нагороду неба. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.